У цьому відео розберемося зі степенями з нульовою основою. Та спершу згадаємо кілька важливих моментів. Ми знаємо, що якщо на нульову основу, наприклад, 7, піднести в третій степінь, це буде ця ж основа 7 помножена сама на себе тричі. 7 у другому степені – це 7, відповідно, помножити на 7. 7 в першому степені – це просто 7. І далі, щоб визначити, чому рівне значення 7 в нульовому степені, ми можемо піти двома шляхами. Можемо сказати, що ми щоразу ділимо на 7, тому 7 поділити на 7 – це одиничка. А можемо згадати правило, що 1, що множиться на якийсь х, завжди дорівнюватиме х для будь-якого дійсного числа. Тому можемо дивитися на дію піднесення до степені як те, що результатом буде завжди одиничка, що помножена на основу таку кількість разів, яка вказана в показнику степені. Тобто 7 у нульовому дорівнює просто одиничці. Ми ні на що не множимо, оскільки в показнику маємо 0. Звідси слідує правило з попередніх відео. Число в нульовому степені дорівнює одиниці. Так, це ми пригадали. Тепер рухаємось до нульової основи. Нехай з'ясуємо значення 0 в першому степені. На цьому моменті поставте на паузу і подумайте, чому може бути рівне це значення. В показнику маємо одиничку, тому це рівне одиниці, що помножена на 0 один раз, що дорівнює 0. 0 у другому степені дорівнюватиме знову ж одиничці, що помножена на 0 вже двічі. І це дорівнює 0. 0 у третьому степені – це знову ж одиниця, що помножена на 0 тричі, що знову ж дорівнює 0. Скільки б ми не продовжували, розуміємо, що 0 в якомусь додатньому степені n дорівнюватиме 0 зі зрозумілих причин. Гаразд, а що якщо спробуємо обчислити 0 в нульовому степені? За нашим правилом ми б сказали, що це одиничка. Проте ми знаємо, що число в нульовому степені – це одиниця. Якщо підставити 0 сюди, це мало б дорівнювати одиничці. Якщо ж підставити 0 замість n, ми б казали, що це дорівнює 0. Степінь двох значень водночас набувати не може, тому кажемо, що 0 в нульовому степені з точки зору алгебри це є невизначеність. А що якщо 0 піднесемо в від'ємний степінь? Матимемо одиницю, що поділена на 0 в першому степені. На 0 ми ділити не можемо. Тому, коли кажемо, що 0 в степені n дорівнює 0, важливо зауважити, що n при цьому це ціле додатне число. Тобто n не 0 і невід'ємне значення. Якщо кажемо, що а в нульовому степені дорівнює одиниці, то а при цьому також не дорівнює 0.